Супер іграшка, да? Вот такой. Там телефон интересный. Давай. Буль-буль-буль. Шарик твой. Давай, гребем до шарика. Давай, давай, шарик. Вот так, вот так. Пливем, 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 пливем. Пливем, пливем. <laughs> Заглядай в камеру. Камера, мотор. Аделіна пливе. Да, да. Молодець. Молодець. Так, переворот, разворот, переворот. Так, будем плавати з тобою. Да, да, давай. О, така та умничка. Купалась в басейні. Умничка, розумничка. І ножки дригались, і ручки дригались. Хтось там прийшов? Кажи я, кажи бабусі привіт, привіт. Тату привіт, привіт. Все, умничка. Будемо з тобою купатися. Знову прийшли посилочки з Китаю. Зараз подивимося, що тут я заказувала. Ого, зразу дві. Ого, і ще щось. Ага, це для взуття. Такі наліпки, щоб не натирало. Я показувала там туфлі. Вони силіконові, як же воно клеїться? Ага, тут є ліпучка. Попробуємо, наклеїмо. Гірше вже не буде, отакі. Не фокусується. Так, це прийшов Аделіні такий гризунчик. Доця, іди сюди. Аделінчик. О, він весь резиновий. Весь резиновий. Такий пульт. Будемо гратися. Забрала Аделіну від вазона, бо вже вона була в горшку. А це що?
Ох, боженько. <laughs> Я злякалася. Це від сонця я замовляла. Від сонця в машину. Все, я поняла. Вони так їх скрутили, воно вистрибнуло. Ой, матінко. Це в машину від сонця. А тут у нас що? Пакет, а в пакеті ще пакет, а в пакетах іще пакет. Так, зараз подивимося. О, боженько, дивіться, яка краса. Фах, фах, фах. Це для книжки. Зараз я покажу, як воно має бути. О, які гарненькі, я не можу. Дуже просто вау. Це теж закладинки в книжку. Фантастика. Такі можна дарувати на подарунок. Це я теж замовила своїй подружці і собі один. Така от красота. Я собі оцей залишу і цей. А їй подарую рожевенький і зелений. Дуже гарні, я в шокі. Яка красота. Довольна, довольна дуже. Китайці молодці. Аделіна вже доповзла сюди. Ти моя помощниця? Вже будеш перевіряти, що там? Ну, я знаю, там ліпучки такі на вікна, да, вони силіконові такі. Подобалися тобі, донечка? Попробувати. Тут пакетиками грався. Хто гулявся пакетиком? А хто такий серйозний, а? Аделіна, ти? Да? Да? Ти така серйозна? Малеча. Поїхали. Поїхали. Так гралася з котиком, да? Зарядка. Яка хороша ігрушечка. Яка хороша ігрушечка. І гратися зарядкою. І тобі весело, і Грейчику весело, да? Ти хотіла з Грейчиком дружити? Да, хотіла з Грейчиком дружити. Аделіна вже повзає, вже сідає, сидить з опорою на одну ручку. Я думаю, що скоро вже вона буде і без ручок сидіти більш впевнено. Зараз їй вже 7,5 місяців, майже 8. А ну-ка, не дряпаться. Дряпнув тебе? О, моя маленька. Він не хотів, він просто і грався так. Він просто так і грався. Держи зарядку свою. Давай будемо шарик тобі котити. Лови шарик, ловиш? Грейчі, ти йдеш з нами на прогулку? Вже сів у колясочку? Заліз, поїдемо на прогулку. Там дощ іде, Грей.
Аделіна нервничає, що ти сів в її колясочку, не хоче, щоб ти катався. Вилазь, вилазь. У нас на вулиці йде дощ. Ми недавно пройшли з прогулочки. Сьогодні були в басейні, я там відео вставлю. У нас вдома вже виключили опалення в понеділок ще. Сьогодні у нас вівторок. Це на минулому тижні, минулого понеділку виключили опалення. От. Так що у нас вже вологість гарна, але ми вже одягнені. У нас вдома так собі свіженько. 18 градусів в кімнаті західній, а на східній стороні 20. Ну, нормально, я вважаю. Температура має бути комфортна для дитини. Це ми в віконце дивимося. Велосипед там їхав, велосипед, да? На вулиці йде дощ, на вулиці така погода, звісно, не гулятельна, але ми на півгодинки сходили. Да? Грей таки дряпнув Аделіну. Ось царапина лишилася вже потім, ну, вона проявилася, як я подивилася на неї, бачу, що все-таки царапнув, як ото вони гралися. Думаю, скоро затягнеться, нічого страшного. Наш кіт домашній, він на вулицю не ходить, через то я не думаю, що буде якась інфекція. Це я хочу зняти тюлі штори, щоб випрати, бо вже весна, зараз пройдуть дощі, я хочу ще вікна помити якось, не знаю як, будемо пробувати. Спробуємо, сподіваюся, мені вийде. Кажи щось, Аделіна. Бррр, де машина? Де машина їхала? В кого сапліна з носа торчить? <laughs> Ай, ти моя маленька булочка. Да? Собачка там йшла. Собачка на вулиці йшла. Як робила собачка? Гав-гав-гав-гав-гав. Постійно намагаюся з нею говорити, щоб вона чула мову. Бо ми вдома самі, через те ж ми ходимо в басейн для соціалізації. Ну нічого, я постійно стараюся, щоб вона слухала, слухала, розказує щось, віршики розказує, як там роблять тваринки, як дощики, де машини їдуть. Кольори там описую все, що я роблю, що я бачу, що вона дивиться. Намагаюся таким чином її розвивати. Намагаюся говорити чітко. Не знаю, як мені виходить. Може, не дуже повільно, але намагаюся говорити. Да, маленька? Аделіна, хто морквинку гриз? Ноги біжать, ноги біжать. Пусько, пусько, карапусько, пусько, пусько, карапусько. Да? Отак, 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 отак.
Маленька моя. Ти не втомилася? Ні. Ні, так, молодець, давай, давай. Гризунчик. Так, отак розшатываемся, да?
Пусько, пусько, карапусько, пусько, пусько, карапусько. А. Де моє пусько, пусько? Де моє пусько, пусько? А де моя щочка? Де моя щочка? Хто мой зубастик маленький? Хто мой зубастик сладенький? Хто, хто, хто? Хто, хто, хто такий зубастик? Хто, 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 хто? Хто, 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 хто? Тик-тик-тик. А, тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Не можна їх зжати, ці ножки. Кажи, мама, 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 мама. Будеш казати? А. А. Кажи, мама, мама, мама. Ні, ні, не будеш казати. Чи да, будеш казати. Любимка мамина. Ти моя любимка маленька така. Да?